Аграрії Чернігівської області вже зібрали ранні зернові з площі 123 тисячі гектарів. З них 100 тисяч гектарів пшениці, що становить 59% до прогнозованих обсягів. Ячменю зібрали 20 тисяч гектарів, а це 98% до прогнозу. На сьогодні вже намолочено 525 тисяч тонн зерна, а це на 502 тисячі тонн менше у порівнянні з показником минулого року. Рівень урожайності зараз майже на 6 центнерів з гектара менший, аніж минулоріч, і становить 43 центнери з гектара. Вже майже завершено збирання ріпаку – 96% до прогнозованих обсягів. Його зібрали з площі 37 тисяч гектарів та намолотили 108 тисяч тонн. Попри складну ситуацію у зв'язку з воєнним станом, вал зернових у 2022 році очікується на рівні 4 мільйонів тонн. Тривають жнива і на Прилуччині. Все йде за планом, повідомляє голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов. Продовольчої кризи не буде.
Наші аграрії, не дивлячись на погодні умови, продовжують збирати врожай. І на сьогоднішній день на Чернігівщині навіть в таку там скрутний час ми продовжуємо займатися збором урожаю, і тому можна сказати, що продовольчої кризи не буде. Врожай на сьогоднішній день досить непоганий, як говорять наші сільгосппідприємства. Тому сподіваємося, що і надалі, не дивлячись на погодні умови, ми все-таки зможемо вчасно зібрати врожай.